Студія MARVEL випустила новий трейлер до цьогорічного фільму "ГРОМОВЕРЖЦІ". Після презентації першого трейлера до "Фантастичної четвірки", який, до речі, ми розбирали у нещодавньому відео, MARVEL продовжує радувати фанатів, показавши нові кадри з громовержців і саму команду в дії. У трейлері з'являються головні персонажі, а також вперше показаний один із наймогутніших персонажів MARVEL – СЕНТРІ, який дебютує в кіновсесвіті саме у цьому фільмі. Також трейлер розкриває певні деталі сюжету громовержців. Валентина Алегра де Фонтейн звертається до Конгресу, заявляючи, що месники не прийдуть, аби зупинити нову загрозу, натякаючи, що саме громовержці стануть командою, яка візьметься за цю місію. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші моменти, які показав новий трейлер до фільму "ГРОМОВЕРЖЦІ". А тепер поїхали. Новий трейлер громовержців демонструє, чому ж команда збирається разом. На Нью-Йорк насувається нова велика загроза, і Бакі Барнс потребує команди, щоб її зупинити. Очевидно, він не може звернутися до своїх старих знайомих Стіва Роджерса і Сема Уілсона, бо перший дійсно старий і пішов на пенсію, а другий зайнятий справами з Червоним Халком у новому фільмі "Капітан Америка. Чудесний новий світ". Отож, Бакі Барнс починає збирати собі нову команду для місії. Раніше керівник Marvel Studios Кевін Файгі підтвердив, що Бакі стане лідером громовержців, і трейлер це закріплює. Також показано, як персонаж СЕНТРІ, якого грає Льюіс Пулман, імовірно дозволить своїй темній стороні взяти верх у певний момент фільму, перетворюючи одного з наймогутніших персонажів MARVEL на головну загрозу фільму. У коміксах СЕНТРІ має темну сторону, порожнечу або Void, яка знищує мільйони. З невідомою темрявою, що шириться Нью-Йорком, і зловісною фігурою, яка перетворює людей на тіні та вбиває їх, здається, що порожнеча стане головним сюжетним поворотом цього фільму. СЕНТРІ є героєм, але його непередбачувана темна сторона робить його серйозною загрозою для нової команди кіно Всесвіту MARVEL. Цей персонаж вважається одним із альтернатив MARVEL на Супермена від DC, тому після свого дебюту він швидко стане одним із наймогутніших героїв. Проте для THUNDERBOLTS це створює велику проблему, оскільки команда не має достатньо сили, щоб його зупинити. Склад команди включає трьох суперсолдатів: Бакі Барнса, Ред Гвардіана та агента США, а також трьох майстрів рукопашного бою: Чорну вдову від Флоренс П'ю, Таскмайстера та Привида. СЕНТРІ в певний момент фільму перетвориться на Войда, що поставить команду в безвихідне становище. Через похмурий тон фільму та характер команди кілька персонажів можуть загинути, перш ніж СЕНТРІ поверне до свого справжнього я. У лютому 2024 року The Hollywood Reporter повідомляв, що ранні версії сценарію THUNDERBOLTS містили місію, на якій персонажі мали загинути. Боротися із СЕНТРІ цілком може бути версією втілення цього задуму. Хоча трейлер лише натякнув на головну загрозу, з якою зіткнеться команда, але він і пояснив, чому команда зібралася разом. Що дивує, так це те, як MARVEL активно проводить паралелі між громовержцями та месниками. Трейлер починається зі слів Де Фонтейн «Месники не прийдуть», у той час як новий потужний персонаж кіно Всесвіту MARVEL, обличчя якого поки що залишається в тіні, вбиває людей. Як ми зазначали вище, очевидно, це СЕНТРІ в образі його темної сутності. Слова Де Фонтен до Конгресу закріплюють те, що ми вже знали. Месники були неактивними із часів завершення 2019 року, і лише у 2026 році у «Месниках. Судний день» команда отримує новий склад. Коли камера фокусується на Бакі після слів Де Фонтен, то забезпечить безпеку американському народу. Стає зрозуміло, що саме THUNDERBOLTS повинні взяти на себе завдання, з яким месники впоратися не можуть. Таким чином, THUNDERBOLTS стають заміною месників у цій історії. У трейлері громовержців Флоренс П'ю звертає увагу на дві ключові особливості, які об'єднують команду. На відміну від месників, які мають надзвичайну силу, обладунки, високі технології або круті молоти, що викликають блискавки, жоден із громовержців не має справжніх суперсил. Тобто ми всі просто б'ємося та стріляємо? Запитує вона. І справді, єдині, хто хоч трохи має щось подібне до суперсил, це Авва з її здатністю до проходження крізь стіни та Бакі Барнс із його механічною рукою. Але команда також є надзвичайно незлагодженою. Коли Чорна вдова випадково відкриває вогонь по Джону Вокеру, він змушений кричати, щоб вона зупинилася. Де Фонтен підсумовує це під час поїздки в лімузині. Я не можу уявити гіршу групу людей, які намагаються працювати разом. Проте за сарказмом і насильством ховається глибша емоційна складова. Персонаж Флоренс П'ю намагається впоратися зі своїм минулим. Кожен тут зробив щось погане. Ти не можеш втекти від минулого, каже вона, очевидно страждаючи від спогадів про час, проведений у червоній кімнаті. Ніхто з нас не є героями. Бакі, який сам не раз шукав спокути, відповідає їй та решті команди. Ви можете щось або зробити із цим зараз, або жити з цим вічно. Цей момент підкреслює, що незважаючи на відсутність традиційних героїчних якостей, громовержці знаходять мотивацію у своїх недоліках і прагненні спокутувати минуле. Це додає команді глибини та емоційної складності, яка вигідно відрізняє їх від інших героїв кіно Всесвіту MARVEL. Вежа месників – одна з найзнаковіших локацій у MARVEL.
У фільмі «Людина-павук. Повернення додому» стало відомо, що Тоні Старк продав вежу, адже наймогутніші герої Землі переїхали до нової штаб-квартири. А через 2 роки у «Людина-павук. Далеко від дому» Пітер Паркер пролетів повз будівлю, яка перебувала на реконструкції. Трейлер «Громовержців» нарешті дає фанатам можливість побачити результати цих змін і розкриває власника вежі месників. Покупцем виявилась Алегра де Фонтейн. В останні кілька років вона поступово збирала громовержців. Спочатку з'явившись у кіновсесвіті як загадкова фігура, де Фонтейн в «Чорній пантері. Ваканда назавжди» була розкрита як директор ЦРУ. Це пояснює, чому Тоні Старк міг продати вежу саме їй. У попередньому трейлері вже був натяк на це, де члени команди прибули до місця, схожого на вежу, щоб поговорити з Де Фонтен, яка явно була господаркою. Новий трейлер підтвердив це завдяки зовнішнім кадрам будівлі. На одному з них видно знайомий вигляд вежі месників, включно з її вертолітним майданчиком, а також СЕНТРІ, ну або його темну версію, який ширяє поряд із новою будівлею. Вежа месників, яка була першою штаб-квартирою команди, залишається однією з найважливіших локацій в історії кіновсесвіту MARVEL. І її передача у власність персонажу, який зібрав громовержців, справді додає нових цікавих граней до цієї історії. Також варто відзначити, що численні паралелі між громовержцями та месниками – це не випадковість. Окрім того, що команда використовує оновлену вежу месників як свою базу, і того факту, що THUNDERBOLTS зібралися, щоб боротися із лиходієм, якого мали б зупинити месники, фільм, здається, повторює те, що зробили месники у 2012 році. СЕНТРІ із своєю порожнечею представляє серйозну загрозу для Нью-Йорка, як колись це зробив Локі, коли наймогутніші герої Землі і Бог Молотів об'єдналися вперше. Месники завершення вже поверталися до битви за Нью-Йорк, і це було вдале рішення. Схожий сюжет у «Громовержцях» робить глядачів ще більш зацікавленими у цьому фільмі, оскільки все вказує на те, що він стане початком формування темних месників. Усі зв'язки з месниками, показані в новому трейлері «Громовержців», підсилюють популярну теорію про те, що команда отримає нову назву наприкінці фільму, а ті, хто виживе, стануть темними месниками. Ця теорія виникла після того, як Marvel Studios додали зірочку до назви фільму, що має певний зв'язок із коміксами. На сторінках коміксів Marvel така ситуація вже була. У випуску номер 175 серії про громовержців відбулася несподівана заміна назви на Темні месники, а Норман Осборн став лідером команди. Здається, у кіновсесвіті MARVEL відбудеться щось подібне, адже зв'язків між цими сюжетами занадто багато, щоб це було випадковістю. Перетворення громовержців на темних месників вирішує одну з найбільших претензій фанатів до саги мультивсесвіту. Відсутність месників розчаровувала шанувальників, але завдяки командам, як от темні месники, Marvel створює різні інтерпретації команди. Зірочка в назві фільму може слугувати тонким натяком на цю трансформацію, а сюжет про перехід команди від героїв до більш похмурого аналогу відображає значно ширший підхід кіновсесвіту MARVEL до формування складнішого та різноманітнішого всесвіту. Нещодавно MARVEL опублікували постер, на якому видно, що зірочка означає, що месники не прийдуть. Але громовержці там будуть точно. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, які ваші очікування від фільму «ГРОМОВЕРЖЦІ», і обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.